Скажемо слава нашому Господу. Він достоїн слави, і сьогодні свято таке торжественне в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І ми будемо доєднуватися. Це було давно, але це було. Про це було написано задовго до того часу, але воно збулося. І тому я просто так перечитував багато місць про ці події. Хочу зараз прочитати Євангеліє Святого Івана, дванадцятий розділ, там описується трошки перед тим і потім, як це відбулося. І ми вникнемо в це слово, а потім будемо молитися, будемо славити нашого Царя царів. Так само читаю Євангелія Святого Івана, дванадцятий розділ, і з першого вірша зачитаю е, подію, яка відбулася, і ми будемо слухати, а потім будемо молитися. Читаю. Ісус же за шість день до Пасхи, чуєте, отак Пасха в слідуючу неділю, як воно, де воно правильно, календарі різні, теж ми не будемо про це сперечатися, але ми слухаємо те, що є написано. За шість днів до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили. А Марія прислуговувала, вже бачимо не Марфа, а Марія. Був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сів. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один із його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати, чому мира оцього за триста динаріїв не продано, навіть оцінку знав, скільки би воно могло коштувати, та й не роздано вбогим. А це він сказав тому, що, про, що не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій, чуєте? Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Здається, вроді би сьогодні таке свято і таке читати, ну але написано так, я читаю. І Промовив Ісус: позостав її ти, це вона на день похорону заховала мені. Я так розважав вдома зранку, е, наскільки ще до похорону Ісуса Христа ще була ціла неділя, а вона вже на похорон приготовила те, що зробила. Бо вбогих ви маєте завжди із собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп, тобто натовп великий юдеїв, довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити й Лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященники змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса вірували. Отаку подію я прочитав за шість днів до Пасхи, що відбулося. Читаю дванадцятий віршик. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, почула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: Осанна, благословений, хто йде в Господнє ім'я, цар Ізраїлів. Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій йде, сидячий на ослі молодому. А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря із гробу і, воскресивши його з мертвих, через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов увесь світ услід за ним. Ось така подія відбулася. І тут можна дуже багато брати всяких прикладів, всього хорошого, і негативні речі, і хороші речі. І що важне, що все збулося те, що було про це написано. Пророк Захарія, він ще наперед написав про це. І коли інші євангелисти описують, як Ісус Христос сказав: ідіть в село, знайдете осля прив'язане і ослицю, і приведіть, як хтось спитає, відкажете і віддасть вам. І воно все так відбулося. А тут е, я прочитав, євангелист Іван написав про те, що Ісус Христос перед тим, знаходився ще за шість днів до Пасхи, він знаходився в цьому домі Лазаря, Марії, Марфи, і там вечерю для нього зготовили. І ми знаємо, що відбувається. Марія услуговувала, написано в той час. Інші євангелисти описують, що один раз Ісус Христос був в цьому домі, і там Марфа прислуговувала, тут Марія. І вона намастила Ісусові ноги і волоссям обтерла йому оці ноги намащені. І бачимо реакція людей, особливо ж е, Юди, про нього написано, як він зреагував. Як, знаєте, людина, яка любить гроші, серце прив'язане, то вона, знаєте, за ними трясеться просто. Ну так, ми сьогодні це бачимо. І тому він скаже, що за триста динаріїв можна було оце миро продати і вбогим віддати. Но Ісус Христос дуже гарно бачив це серце і каже, Він говорить не тому, що Він про вбогих дбає або переживає про вбогих, а тому, що Він був злодій і крав, бо носив скриньку, крав те, що туди люди вкладали. А Христос дає дуже хорошу відповідь і каже, позостав її, це вона приготовила на похорон мій. Бо вбогих ви маєте завжди, а мене не постійно. Я собі так, знаєте, розважав чуть-чуть вдома, думаю, як так Марія, наскільки вона, їй було це дано чи відкрито, я не можу про це говорити, але вона зробила цей вчинок. Скільки часу вона о, оце миро, знаєте, складала гроші, щоб дорого, це цілий рік, якщо на той час перевести, треба було кожен день працювати, щоб рік часу робити тільки на одне миро, щоб його купити. Но якщо так дивитися, вона не рахувалася. Вона не рахувалася із цією ціною цього мира. Вона просто пожертвувала, вона оцінила. І ми бачимо те, що було зроблено через неї з Ісусом, для Ісуса, воно проповідується вже дуже багато років по сьогоднішній день. І те, що ми робимо для Ісуса, воно цінне в Його очах. Перед Господом все пам'ятно. Брат і сестра, ми сьогодні з вами навчаємося від Слова Божого. Дуже багато прикладів тут є написано, є багато хороших, є і негативні. Но Слово Господнє говорить, що досліджуючи усього, тримайтеся доброго. І тому ми з вами повинні, слухаючи, тому що написано, не будеш на, через лінійку там читати, остальне від, пере, оставляти і пропускати. Но коли ми читаємо, воно нам наука, щоб ми не були такими, як був Юда, Потім, щоб ми були такими, як Марія, вона не рахувалася, але вона оцінила Ісуса. Хто Він, що Він зробив для неї. І ось після цього, що відбулося, багато народу зібралося і знали, почули, що Христос йде до Єрусалиму. Вони взяли пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: Осанна, благословений, хто йде в Господнє ім'я, Цар Ізраїлів. І я думаю, що ми сьогодні теж приєднаємося до поклоніння, до прославлення нашого Господа. Ісус Христос сьогодні серед нас, на цьому місці. Я думаю, що всі ми віримо, бо Він таку обітницю залишив, що коли вас двоє або троє зібрані в ім'я моє, я посередині вас. Ми віримо, я думаю, да? І тому ми будемо славити ім'я Його, ми будемо поклонятися, і ми будемо тішитись ним, що Він одного разу прийшов на цю землю і сказав, входячи в світ, Він говорить: жертви, приношення ти не схотів, але тіло мені приготовив. Ось іду в свої книги, про мене написано, щоб волю твою чинити, Боже. Ось який був послушний син, покірливий син. І він пішов, він оставив славу. Він пішов раді того, щоб тебе і мене спасти. Він прийшов на цю землю раді того, щоб життя віддати за мене і за тебе. І сьогодні, я не кажу, що тільки сьогодні, ми кожен день повинні славити Господа, но на сьогоднішній день таке, знаєте, люди придумали, я не думаю, що це, но подія говорить про це, в Біблії написане, і ми будемо приєднуватися до чергового прославлення, поклоніння. Віддамо всю честь і славу нашому Господу за те, що Він сьогодні продовжує нас навчати, Він врозумляє нас, Він нас направляє, Він нам показує негативні, Він нам показує хороші події, які відбувалися, і людей різних показує. І тому хочеться зараз, знаєте, щоб настільки ми славили Господа правильно, щоб наше прославлення, наше поклоніння, воно було прийняте Господом, щоб було, знаєте, понравилося нашому Господу те, що ми сьогодні віддаємо Йому, прославляємо Його ім'я і будемо просити благословення, щоб Він благословив нас, Він, Він приготовив благословення, я вірю і знаю. І тому кожне серце, нехай, знаєте, із наше буде, моє перше, нехай буде смиренне, нехай буде покірне і готове серце, готове славить Господа, знаєте, і слухати, що Він буде сьогодні говорити. Слово Господнє живе, і воно буде проходити. Воно проходить. Давайте по можливості піднімемося і ми прославимо ім'я нашого Господа. Алілуя. Амінь. Ти достоїн, Бог живий. Ти достоїн, Бог Отець. В твому плані було керебі шарабада рібере.